Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, вітаю з початком нового дня. Сьогодні він у Львові сніжний, випав гарний, легкий перший сніг. В країні триває війна. Ми кожен розпочали цей день, і я хотів би тим, які цікавляться, розповісти один приклад з мого душпастерського життя, який торкає передподружньої чистоти. Що мене навіло на цю тему? Це є питання, які мені приходять у приват від молоді про те, чому не можна до шлюбу жити разом. Мова йде про двояке значення, а саме, сьогодні є розповсюджена модель спільного життя до шлюбу з огляду, по-перше, економічного, бо живуть разом, по-друге, кажуть, що коли вони будуть жити довго і випробують одне одного, тоді шлюб їхній буде більш тривалішим і плідним. Ну і третій говорить про те, що треба навчитися у житті давати собі ради спільно до того, як стануть перед Богом і присягнути одне одному подружню вірність і стануть на шлюбний рушник. Я, очевидно, не є одружений чоловік, я не розумію нюансів подружнього життя, тому я не збираюся тут вам щось говорити, вам більше до одружених священників звертатися треба. Але мораль Христова є одна, і наука церкви говорить про те, що до шлюбу зобов'язує передподружня чистота. Що це означає? Не можна вступати в інтимні відносини, не можна разом жити. Навіть якщо дехто каже, що буде жити, але не буду вступати в інтимне життя, ну тоді, якщо таке хтось говорить, то є хворим чоловіком, бо значить немає пристрасті дівчина до хлопця, хлопець до дівчини, а коли немає думок і пристрасті, то таким треба йти до психіатра, ну бо що то щось ненормальне є. І от, властиво, я вирішив поділитися одним коротким прикладом. З такою, властиво, проблемою, чи радше справою, прийшла до мене колись одна дівчина. І прийшла вона не сама, прийшла з песиком. Песик був дуже такий гарний, мені сподобався. І я поцікавився, відповідно, чи той песик її, чи вона, скажімо, від когось дістала, щоб за ним доглядати. Виявилося, ні, це Її песик, якого вона придбала собі, особливо в час війни, щоби не бути самою. Вона прийшла до мене зовсім по іншому питанні, але зачалася тема її життєвого вибору подружнього. Ну і вона почала, оскільки була освічена досить, і навіть мала закінчена богословські курси, доказувати про те, що передподружня чистота належить до минулого, і що насправді Святе Письмо ніде не говорить про передподружню чистоту, що то є наука церкви, тільки тощо. Ну і, очевидно, в мене було два виходи: або з нею спорити, дискутувати, або піти шляхом душпастерського досвіду. Я поглянув на того песика і кажу: прошу пані, скажіть, будь ласка, а у вас як песик є породистий, чи просто ви його десь взяли? Ні, каже, отче, він є породистим, і більше того, він має паспорт, кілька нагород, і каже, уявіть собі, що до мене приводять різних, скажімо, собак його породи, щоби схрещувати, каже, не можна схрещувати собак з іншими породами, тільки з тими самими і бажано з тими самими представницями. І я тоді кажу: пані, дивіться, а чому не можна? Вона каже, тому що тоді станеться генетичний збій, і, відповідно, собаки втратять на своїх властивостях. І я от кажу тій пані: пані, дивіться, от ми з вами щойно говорили про передподружню чистоту. То коли мова про собак, то ви дбаєте про генетичну чистоту, про те, щоб собака не схрещувалася з іншими, щоб не втратила на своїх властивостях. А коли мова йде про передподружню чистоту, то ви підтримуєте вільні відносини, що треба перепробувати все, щоб дійти до якоїсь істини. Знаєте, і вона пробувала оправдовуватися, що такі речі не є порівняльні, що це не можна порівнювати, але я в очах її побачив величезний сумнів. Я більше з нею не зустрічався, не знаю, де вона сьогодні є, але я думаю, це питання її турбує до сих пір. Бо тому що про собак і їхню генетичну чистоту вона дбає дуже добре, а про передподружню чистоту і взагалі чистоту відносин, сексуальну чистоту не дбає. Головно рахується приємність. Скажу вам так, пристрасті приходять до кожного. Казав мені колись отець Порфирій Чучман. Каже, Спокуси – то є перша кляса. Спокуси є різні. Не думайте, що спокуси проти тіла є найгірші. Найгірші є спокуси, які пов'язані з гордістю, тому що тоді їх не зауважуєш. Вони є надто підступні. Пам'ятайте, що цією спокусою заразився найкращий ангел Божий, Люцифер, і впав через гордість з неба, відпав від Бога. Але ці спокуси нечистоти, вони існують чи проти чистоти? Чому? Тому що ми є люди пристрасні, очевидно. І це не є норма. Я вам скажу, що коли, наприклад, приходять люди до монастиря, і дехто каже, що немає пристрастей, немає потягу, йому не подобається там дівчатам хлопці, хлопцям дівчата, то, знаєте, в мене є велике питання, чи він надається бути добрим монахом чи монахинею. То так, щоб ви розуміли монастирські внутрішні оці речі. Але, знаєте, властиво життя людське полягає в тому, щоб побороти. Побороти в першу чергу самого себе, ці пристрасті, воно раз дається, раз не вдається, це є ціле життя для того. І, очевидно, то треба йти такою дорогою. Перше, це просити Божої ласки, без якої ми нічого не можемо, а друге – працювати над собою. А тут уже різні методи боротьби. Але суть така, яку я сказав. Задумайтеся. Пані, молоденька дівчина, ну, молоденька умовно, нарікала на своє життя, що вона не одружена, що вона вже мала багато хлопців. І от про песика і про його генетичну чистоту вона дуже дбала, навіть песику забороняла зустрічатися з іншими дівчатами. А сама про свою генетичну чистоту не дбала і ще й мені доказувала. Надіюся, що вона переосмислила багато чого. Думка на день. Тому що сьогодні у вирі боротьби за майбутнє України треба подумати про здорову націю. Коли нація буде розпусною і розпуста стане нормою життя, вона завжди була і буде, але коли застане нормою життя на законодавчому рівні, тоді кого ми виховуємо? Людей, які шукають приємностей, чи людей, які шукають якоїсь ідеї?
Даймо відповідь самим. Всім гарного дня і хлопцям сили, наснаги і мотивації, всім решта небайдужості. Попереду нас чекає велика боротьба, і радіємо те, що ми народилися в таких чудових часах, коли можемо не гнити, а жити. Слава Ісусу Христу!